Польща та Німеччина будуть відправляти українців додому. І от зараз, коли любителі єдиного телемарафону побігли на перекур після отриманого оргазму, поговоримо про реальну ситуацію. Сейм Польщі схвалив зміни до закону про допомогу українським біженцям. Головні зміни, які набудуть чинності з 1 липня. Українці, які отримували песель Україна, зможуть легально перебувати в Польщі до 30 вересня 2025 року. До 30 вересня 2025 року. З наступного року виплати 800 злотих на дитину будуть залежати від того, чи навчається дитина в школі. Проживання та харчування для біженців будуть надаватися за наявності угоди з місцевими органами самоврядування. Припиняється виплата одноразової допомоги 300 злотих. Також скасовується компенсація власникам приватного житла, які надавали це житло для українських біженців. При цьому розширюється доступ до медичних, сімейних та соціальних виплат і виплат, що виплачуються установою соціального страхування ЗЮС. Окрім цього, зовсім недавно вийшло інтерв'ю одного із польських міністрів, здається, це був міністр економіки, який заявив, що якщо Польща почне відправляти українців на Україну, то це буде катастрофа для польської економіки. Вони ж прекрасно розуміють, що українці – це робочі руки, і віддавати ці робочі руки вони також не збираються. Тому всі оці брехні про те, що Польща буде видавати там українців Україні, це все тільки казочки єдиного телемарафону. Також 2 дні тому Шольц заявив, що українці, які перебувають у Німеччині, можуть спокійно залишатися і надалі у Німеччині, але їм потрібно виходити на роботу. Ну, в принципі, це і зрозуміло, тому що Німеччина надала, уже третій рік надає безкоштовне житло, безкоштовні інтеграційні курси, фінансову допомогу. Ну, як то кажуть, треба трошки і честь мати. Вивчили курси, йдіть, будь ласка, працюйте. А сьогодні з'явилася новина про те, що правозахисники у Німеччині закликають видавати військовозобов'язаним українцям документи. І ось чим вони це аргументують. Влада Німеччини повинна почати видавати українцям так звані проїзні документи для іноземців, які будуть заміною паспорту, аби вберегти у тих українців, які змушені повертатися в Україну для того, щоб поновити там свої документи або замінити документи, вберегти цих людей від потрапляння на війну, тому що вони прекрасно розуміють, що ті чоловіки, які повернуться в Україну, з України вони вже не виїдуть. Саме військовозобов'язані чоловіки ризикують бути затриманими для участі у війні, якщо вони вирушать в Україну. Зважаючи на відсутність там права на відмову від військової служби з міркувань совісті, це неприйнятно, заявили правозахисники. І так, звичайно, це ще ніякий не закон, але подібні ініціативи лунають у Німеччині все частіше. І з урахуванням всього сказаного у мене виникає одне цікаве питання: а можливо, це і є план всієї цієї війни, щоб українці, які виїхали з України, не поверталися туди. Тому що, як я вже неодноразово повторював, українській владі потрібна Україна без українців. Ознайомитися з усіма цими заявами ви можете на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.